Вона, власне, підійшла попросити сторонню людину. Ви уявляєте, наскільки дівчинці складно? Їй постійно вказують на помилки, постійно порівнюють із ідеальними сестрами. Я не могла відмовити, це справді важливо для неї.
Дівчата, хтось любить рибку? Прошу, куштуйте рибку. Хто любить перепілок – перепілки. Це гарбузовий сік і салат.
Називається «Сябри в Україні».
Перепілку не їдять у кожній сім'ї. Червону рибу не завжди ми можемо собі дозволити. Що ти нас хотіла просто добити цією вечерею?
Ой, усе, дякую.
Дівчата, салатик.
Мені дуже сподобалась її кухня, її приготування, як накритий стіл, усе зі смаком.
Вечеря була чудова, звісно, але мені дуже хотілося поговорити з Ірою. Ми на проєкті «Супербабуся», і я, власне, маю говорити, мабуть, про онуків. Та мене дуже зачепило прохання дівчинки, і я таки вирішила це питання порушити насамперед. Катруся попросила мене про одну маленьку розмову. Катя почувається ніяково, якщо при комусь кажуть, що вона проблемна дитина.
Катя, в принципі, була в підлітковому періоді найпроблемнішою дитиною. І те, з чим ми стикнулися з Катею, ми не стикалися з жодною дочкою. Для нас це було складно і несподівано. В якийсь момент ми почувались безпорадними.
Я, чесно кажучи, не зовсім розумію. Сталася, власне, не така аж жахлива ситуація. Та чомусь вона відчуває таку глибоку провину.
Соромно, вона каже, соромно, дуже соромно. Ви, може, звільните її вже від цього почуття хоч потроху?
Так, річ у тім, що вона ж може, а далі, усіляке буває, щоб вона ж знову від вас не приховала щось.
Питання не в алкоголі, сигаретах, питання не в цьому. Я просив одне: Катю, хай там що, не бреши просто.
Було таке.
І коли людина тобі бреше, ти не довіряєш. Складно комунікацію мати, складно казати «я тебе люблю, ти моя дочка». Виростає якась стіна, я не знаю.
А що ви хочете сказати, що сам Юрій ніколи в житті не брехав чи, можливо, чогось не домовляв? Ну, усі брешуть. Що тепер, усіх не любити?
Часто підлітки брешуть, коли батьки вже давно втратили з ними тісний контакт. Схоже, Юра та Ірина схильні були завжди порівнювати Катю з сестрами, і цей тиск з боку батьків віддалив дівчинку від них. Ситуація з втечею з дому скоріш наслідок вже існуючої проблеми. Я б радив Ірині з чоловіком припинити вимагати від доньки відповідати їх вимогам про неї та бути ідеальною, і полюбити її несхожість на інших доньок.